Відпрацював вже почти 2 роки. Поламався гур. Це перша поламка така нашого тракторця. Кентавр 404. Наверха на насосі відкрутили гайку, нема подачі масла. От такий насос. І в нас тут кінець злизані. Взяли, заварили. Бачите, вже того буртика немає. Поставили ми все. Зараз будемо пробувати. Воно. Причина ось в чому. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу трохи розказати про наш тракторець Кентавр 404. Відпрацював вже почти 2 роки. Посіяли. Він робив все у нас. І сіяли ми пшеницю, і останній час у нас поламався гур. Не крутило, гідравліка не крутила нам колеса. Туго зразу пішло. Пробували ми зняти. Скоріше ми наверха на насосі відкрутили гайку, нема подачі масла. Має йти, знизу йде масло, а зверху мотор типа не робить, ну, НШ, другому сказати. От такий насос. Бачите, от такий насос. І туго провертається, звичайно. Думали, яка причина. Гляньте, він туго, значить він робочий. І думаємо, яка причина в ньому може бути, що він не качає. Тому що на такі техніки треба робити, щоб робив гур. Тому що дуже тяжко, як то кажеться, крутиться, то все під гідравліку зроблено. І ми ще думаємо, тут, в плиті тут, може стояти сам, а він злизаний всередині, злизаний. Ми думали вже заказувати наш, як говориться, насос.
Він тут злизаний.
І будемо дивитися, що у нас вийде. А у нас просто-напросто можна дивитися на самому кінці. Бачите, на самому кінці видно, що злизало чуть-чуть наш, щоб крутив валь, так як він, кажу, туго ходить. І у нас тут кінець злизані. Ну, але ми зараз подивимося ще сам механізм, що крутить сам НШ. В кого таке попадалося, можете написати в коментарях, розказати. Буде інтересно. Знаю, у мене канал трошки по-другому, але так як ми сільським господарством займаємося, сіємо, садимо все технікою, і такі причини можуть бути В кожного. Розумієте? Але може в кого таке попадало. Просто-напросто напишіть, опишіть. Ми думаємо, що причиною це є, тому що, бачите, десь тут все рівно злизало і видно, аж посиніло кінець. Воно просто крутило, а вже сам насос не крутився. І тепер думали насос купляти. Насос такий, НШ такий, буду називати так його. Він коштує 2,5. По сайтах від 3 до 4 тисячі. Коротше, отака ціна його. Хоч ми на фірму в Дніпро дзвонили, так краще позвонити на виробника цього трактора МТЗ чи Кентавр, це одна фірма в Дніпрі. І можна заказати любу запчастину. Це буде більш, як то кажеться, краще і дешевше вам обійдеться. Так як гарантія вже в нас закінчилася, 2 роки вже пройшло, то ми позвонили. Ну і вони, звичайно, сказали, що можуть за 2,5 вислати НШ. Але ми ще подивилися, чому причина в самому НШ, що він такий злизаний. Бачите, кінець. А там будемо дивитися зараз.
Крутить середина, значить, злизано на цьому.
Крутить середина, значить, злизано на цьому. Що можна з ньому зробити? Можна наварити, звичайно. Можна наварити. Гарно пройтися, так і буде, кажуть, і попробувати так. Тому що 2,5 тисячі викидувати, це буде, ну, не дуже, як то кажеться, зараз в грошах можна влетіти. А так ми подивимося, будемо пробувати, а решта подивимося, якщо не вийде. Хоч кажу, сам насос не прокрутиш пальцями, не прокрутиш. І здвигів, кажу, що немає. Мабуть, його облизало. І така причина. Будемо дивитися далі. Зробимо, покажемо, наваримо і поставимо. Я вам ще розкажу, покажу детальніше про нашу знахідку поломки такого трактора. Хоч він, кажу, нам непогано служив, непогано обробляє. Ну, на певних, як то кажеться, плантаціях, скільки вам можна обробити. А так будемо дивитися. Взяли, заварили. Бачите, вже того буртика немає.
І пройшлися. Зараз будемо пробувати ми, як воно у нас вийде. Поставимо, чи буде робити сам насос. І в чому причина.
Давайте покажу, щоб ми...
І поставили ми все з нашою видумкою, яка б лишилася. Зараз будемо пробувати. Воно. І причина. Мусили розбирати, хоч ми варили, показував я вам. Обробили. Причина ось в чому. Кажуть, хлопці розбирали, що підклинював подшипник. Ну, подшипник вроді робить. А тут злизано всередині ось такі. Йде на гідравліку і на гур. З тої сторони нормально видно. А з цієї шліци повністю кругле. Що крутить нас якраз на гур НШ. Думали НШ, НШ ні. НШ вручну прокручується, а чому стерло? Чи сирець, чи що? Це перша поломка така нашого тракторця. Кентавр 404. Дзвонимо напряму до виробника. Просто, щоб запчасті думали на сам НШ, ну НШ вроді крутить, тому що видно, що крутить, але знайшли причину. Кого таке траплялося, будь ласка, можете сказати. Якщо знайдеться отака в нас, в них запчастина, пришлють, і я точно скажу вам в коментарях, так як відео, певно, викинемо, в коментарях, що у нас була за причина. Може, другим допоможе, якщо відкаже вам робота гура. Ну, коротше, от такі нюанси в тракторцях попадає. Але подшипник був геть ржавий і чуть-чуть якби підклинював. Ну, ролі би розбило, воно все ж таки тримало. Я думаю, що причина може і не в цьому, а чому злизало там. І чуть-чуть почало, як то говориться, нашому НШ. Хоч кажу, НШ працює непогано. Брали ми вручну, прокручували, є вход, є, щоб можна було і закачати, ну і так. Значить, якась причина вона повинна бути. Може бути, кажу, що самі оті шестерні, що там шліци злизало геть. Чесно кажу, злизало геть.
Одну сторону, що на НШ йде на гідравліку, ні, а на гурт злизало. Це тільки ще 2 роки роботи тракторця. Ну, може, вас скажу, хочу відео викинути скоріше, таке получалось. Чи може причина все ж таки в тому самому НШ, що воно клине, але я б не сказав, що воно клине, тому що ми його прокручували, добре прокручували, хоч вручну, тугенько йде. Ну, як робоче НШ, воно постійно тугенько йде, переважно. Якщо воно прокрутиться вручну від рук, то вже все, як я пам'ятаю, працював на ЮМЗ, ДТЗ-75, як то кажеться, я мав щось знакоме, розбирався, розбирав сам тракторці, дивився, міняв і працювало далі. А тут просто такий один нюанс. Кентавр. Якраз недавно мене, буквально 2 дня, як ваш трактор працює, питали на ринку у Львові. Я кажу, працює нормально, там де якісь були, там раз колесо пробили, там резинка лопнула, на цьому ми поміняли, та й все. А так працював непогано. А це в нас така поломка. Так що пишіть, яка причина була у вас, може, така сама подібна до нашої. Розкажіть, покажіть. Бо я знаю, дуже багато і дивляться мене самих, хто має китайці. Так називаються трактори китайці. О, міні-трактори чи трактори. І буде всім інтересно. І прошу дивитися всіх відео. До побачення.